Всім привіт і прошу в мій світ. Як правильно зняти яблучне вино з осаду? І що далі робити, я покажу і розповім в цьому відео. Бульбашки в бутилку вже не виходять, вино посвітліло і випав щільний осад на дні бутиля. Ось це ознаки, що вино потрібно знімати з осаду. Держати довго я не раджу. Вино може взяти в себе неприємний запах осаду чи просто почне скисати. Тому як тільки перестало булькати, посвітліло, зливайте сміливо. Дорогі мої підписники, це моє 30-те відео і 380 підписників на моєму каналі. Дякую вам за підтримку і довіру. Я й надалі робитиму цікаві, корисні і тільки перевірені і практичні відео, що можуть вам колись знадобитися. Опускаємо трубку на 5 см від осаду і затискаємо корковою пробкою, щоб вона не опускалась і була нерухома. І починаємо зливати вино в чистий бутиль. Коли вино опустилось до трубки, ви просто нахиляєте обережно на себе бутиль і все зливаєте, а осад залишається в бутлі.
Лайфхак. Щоб ваші бутиля були такі ж чисті всередині, як і у мене, треба при бурхливому бродінні робити такі рухи один раз в день. Змивати піну і засохші дріжджі зі стінок бутиля. Ретельно вимиваємо трубку, кришку, лійку. Бутиль промиваємо холодною водою 3 рази. Можете з содою, якщо якийсь запах присутній. Ніяких запахів не повинно бути. В тільки що промитий бутиль ми заливаємо 7 літрів вина і засипаємо 1 кг цукру. Це щоб зручніше було розвести, і чим більше ви його на цій стадії переливаєте, насичуєте киснем, тим краще. Добре перемішуємо і розчиняємо весь цукор. Заливаєте залишок вина і ще раз перемішуєте. А зараз важливий момент. У вас повинно бути 3 літра подібного вина на долив, тому що ми доливаємо на 7 см від кришки на тихе бродіння. Зменшуємо відсоток кисню в бутилю. В мене 5 бутилів такого вина, тому в мене один бутиль уходить тільки на долив, як побачите в кінці відео. 7 см від верху. Підписуємо, що додали, коли, дату і не забуваємо 21-22 градуса Цельсія.
Ущільнюємо скотчем обов'язково на цьому етапі і ставимо на гідрозатвор з чистою бутилкою і водою. Вино тепер буде на тихому бродінні близько місяця. Випаде ще трошки осаду, воно стане чудове на смак і колір. Знімемо іще раз з осаду, а додати чи ні цукор на зберіганні і скільки ви побачите в завершальному відео про яблучне вино. Буде ще багато цікавого. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати наступні відео. Ставте лайк, пишіть коментарі і запитання. А це вам, мої глядачі і підписники. Дякую.